Оце.
Кароліна хоче Dragon Fruit Cactus попробувати.
Кактус!
Вона рожева, не знаю.
То хіба кактус?
Та.
Петрушка, цибуля, ой, та, і кріп.
Ого, це типу індомікс. А скільки той індомікс? 50 гривень? Нарешті появилася Кривава Мері, Бладі Мері.
Ноль.
Ти сік хочеш?
Це томатний сік, гострий дуже. Беремо ще кукурузку, поки кукурузка є. Зараз вона по 14,90 за качанчик. Тільки вибирай якісь такі поліпші.
То давай вибирай. А поліпше я як знаю.
Та там і так їх небагато треба, ну 3-4 штучки.
Я вибираю кукурудзу.
Кожному по штучці.
Купляли прикол.
Бач, пластівці Stars ці зараз не по знижці рожеві. Але ми останній раз брали ось ці. Вроді би ці. Ні, ми брали оці кульки, вони класні були.
Давай кольоровий попкорн.
Попкорн? Ну то хоч бери. Тут появилися піратські. Піратські пластівці. Бачиш, з черепом і з костями брати? Чи ти таке не будеш?
Круто.
Вони якраз по знижці по 45,90. А оці класні були. Карамель какао.
Фу.
Ого, ну йдем, зараз подивимося. Повелителі гір. Тут то якісь птахи,
То вони скриються.
Я хочу так.
ведмеді.
Краще піти в той кольоровий магазин і купити моджі попси.
Хочеш моджі попси купити в кольоровому магазині?
Я хочу таке.
Таке хочеш. Дивись, тут ще хтось лежить, якась мавпа. <laughs>
Мам.
Мавпа, макака. Трансформери, це номер 5 чи що, чи Еска.
То твої любимі, але ти ними не бавишся.
АТБ магазин.
Подивись.
Ще якісь монстрики. Бла.
Диви.
Тут з'явився повітряний змій, той, що ми запускали. Так, є ще новий літачок, оцей, що літає, планер, знаєш, з моторчиком. Такого Кароліна немає.
Якась фігня.
Ні, ти запускаєш, він летить без перестанку. Це на пісочницю крабік. Пісок купати.
Щось одне маєш вибрати з того всього.
Пам'ятаєш? Тут просто воно закласнуте зараз. Це пісок купати.
О, диви.
От.
Кароліна, подивись.
Лобстер, крабер. Оце прикольна іграшка отака, чуєш? То на пісочницю пісок купати. Щоб руки не вимазувати, якраз ідеально. Є червоний крабер і є синій. Появилися колекції Дісней.
Русалочка. Є Спайдермен, а то Марвел хлопчачий. Все, більше нічого немає? Ні. Але прикольно, що русалочка є. Це як комікси. Зараз подивимося. Нові пригоди. От. Спайдерменчик. Він що тут знімає, он якісь влоги. <laughs> Не знаю, що це навіть за iPhone 7 плюс. Іграшок, дивись, є скейт. В АТБ завезли. Що, як тобі скейт?
Ого, такий величезний.
Ну, то на ньому їздити.
О, диви, я такі крапочки.
Ну, та крапочка, бо він запакований. Інтересно, яка ціна. Бо тут ціни взагалі ніде не вказується. Ну, це може. Ні, то де. Є ще такий бластер з пульок. Бульбашковий. Бульбашковий бластер.
Клади.
Що, не чуєш?
Що? Ти що, відмовляєшся від тих всіх іграшок, та? Добре. Кароліна сказала, що вона тут не хоче, хоче в кольоровому магазині. Так що ми тут продукти закупимо, потім підемо в кольоровий магазин за іграшкою. Вона хоче вже.
Кольоровий магазин.
І що таке? Теж треба шукати тут ціни якось зверху, знизу. Неясно. Яке ти вибираєш факел?
Так.
Добре. Я подивлюсь, скільки тут є взагалі, з чого можна обрати. Каштан звичайний, морозиво шоколадне, я шоколадні взагалі не люблю. Це в нас strawberry льодик закручений. Це в нас є фруктовим смаком бювет. Є снікерси. Може, снікерс візьму? Або Орео. Я ж такого не їв Орео. Груша. Дороблю з сиром. Маленький закупельник. О. Шопоголік танцює. Ідем, ідем, в кольоровий магазин ідем. Бачиш, скільки в кольоровому магазині багато всього. Все, що хочеш є. Мені подобаються оці міні-бренці. Кароліна вибрала якусь термомозаїку. Отаку складати мозаїку, попрасувати, і потім утвориться вже така от іграшка. Типу підставка, каже Наталя, як під каву, під чай. А тут є ще відділ для плавання. От басейник є. Можна такий прикупити. Коло в нас є, а такого в нас ще не було. Ось такий от якийсь дельфін чи касатка. Дивися, є така штука на басейн. Можна її осідлати і кататися. Я колись на отакій штучці катався, як мені було 5 років, перший раз на морі.
Дивись, moji popsi.
Моджі попси.
То, що я хотіла.
Ну то все, беремо таке. А я згадав своє дитинство.
А там є ще інший набір, можеш подивитися.
Воно величезне, то навіть би мама і каталась на ньому.
Де?
Не хочеш на касатці?
385 гривень. То вибери, яке тобі саме більше подобається з моджі попсів. Ого, то моджі попси ще з якимись підставками чи що? Дивись, тут є якась хатинка.
Гірка. Тут вони.
Гірка.
Ну, це саме прикольно, тут можна ними бавитися.
Ану, покажи. Ого. Ану.
Той.
А мене не купила. Каролінка, а мене чому не купила? Я коала. Я хочу теж, щоб ти мене купила.
Добре.
Я тобі подобаюсь?
Так.
Ура!
Я купляю. Я купляю.
Добре, коло купляє тато, моджі попси мама.
Дивись, тут купа скейтів. Навіть ще ліпших, ніж то, що ми тільки що бачили.
Хочу чорний.
Чорний.
А тут для дорослих.
То для дорослих діток. Ти доросла?
Угу.
Ясно. Зайшли ще на каву з Наталією і з Каролінкою. Вирішили тут присісти. Кароліна вже хоче розпаковувати іграшки. Взяли з собою ще пахлаву до кави. Кароліна вже моджі попси буде робити розпаковку. А тут до кави можна було взяти такі от марципанчики у вигляді макаронів. О, тут є з напитків гуава. Отакої я ще не пив. Вінат. Мангустін. І кола спайсет. Не знаю, такої не пив. І є ще напиток навіть авокадо. <laughs> Що мене найбільше здивувало, зараз я покажу. Реально авокадо. Лейси китайські з м'ясом, лаймом, огірком якимось чи кабачком і гострі. Але ціна кусюча. Орео міні, Орео такі кранчі у таких стаканчиках. І є теж такі от китайські унікальні смаки Орео. А ну покажи, Каролінка, що ти тут у нас розпакувала. Ого!
Я.
То в тебе стільки то дитячий майданчик моджі попсів. Дивися, тут гойдалка є. Отакі спуски. Коротше, переноска моджі попсів. І це Pet Clubs.
Тільки не порозкидай, воно все знімається.
Ага. Якесь як молоко для моджі попсів.
Молоко дуже сподобалось.
Прикольно. Молоко. А це що це є? Ой, ану покажи. Це якась як чашка чи кубок. Все, Каролінка вже тішиться, бавиться моджі попсиками. Далі взяла лате. Отакі от пахлава. А у мене лимонад сакура. Це якийсь інтерактивний смак. Тут навіть, якщо чесно, баночка унікальна така була. І зверху сакури мені насипали. <laughs> От, пелюстки сакур.
Ого, він заснув?
Так.
Ага, і він тут зверху в хатці спить, так? Клас. А там всередині ще були моджі попсики? Ага, один такий і один жовтий. А ну, давай я дістану його. А той. Це хто в нас з моджі попсів попався, що спить?
Киця і пес.
А, киця і песик. Клас. Тому воно і має такий набір, знаєш, кота носити чи песика. От в цій переносці і всякі гірки, і тут. Це ж Піц, точно, Pets Club. Це ж улюбленці. Попробуй мою сакуру, скажи, як тобі.
Десь таке вже чула. Коротше, малина.
Пелюстки вже чули.
Малинове якесь варення тобі влили.
Ну, я теж так почув, що це малина з пелюстками. Що там, моджі попсами вже бавишся, та? Ого, у Каролінки купа тих всяких персонажів вже є. Єдине, що вона загубила личко з рюкзачка. Не знаю, де воно там попалося. В неї тепер вже моджі попсів песик, дракон, киця, кажан, якась пітарда, <laughs> павучок. Все, бався, бався. Зараз ми приготуємо їсти, поїмо і підемо гуляти. Окей? Чи ти хочеш бавитися вдома, моджі попса?
Хочу бабці знову.
А, ну то все, значить нікуди не підемо.
А потім підемо гуляти.
Коли?
Потім.
Добре. Коли сонце сяде, щоб не було так жарко, та?
Ну так.
Покажу, який Кароліна домик зробила з Лего. Такий величезний, величезний. То вона так бавилася, змайструвала сама. Я не знаю, то ціле містечко якесь Лего, та? Лего Дупло Сіті. Поліція, вертольот, якісь там взагалі хатки, на кожній хатці тваринки. Коротше, закриваємо Лего Сіті. То в тебе вийшло ніби як дитячий майданчик для моджі попсів. То так як ви бігаєте по вулиці в садочку, і тако, я перший з гірки, а давай хто буде гойдатися, давай на гойдалці, хто буде з ким гойдатися. А вони тут так розходяться. Хоп-хоп-хоп. Я хочу ще з гірки, можна мені з'їхати з гірки? А ну відходьте всі. Давайте відходьте всі. Уі! Ой, покотився, впав.
А можна один.
<laughs> Ти бубом будеш мати, давай. Вау! Тоже покотився, впав. І ти будеш мати бубу. Не можна так стрибати. Все, тепер вони змучилися. Хочу молочка, дай мені молочка попити.
Все. То зараз.
О, Каролінка налила в тарілочки молочко. Все. А, песик поїв. А киця поїла чи ні?
Ні.
Ай, поїла киця. Ха-ха-ха.